Всього один абітурієнт прийшов сьогодні на зовнішнє незалежне оцінювання до Чернігівського ліцею номер п'ятнадцять, де розташований пункт незалежного тестування учнів. Це не демарш випускників, просто бажаючих скласти іспит з іспанської мови було всього троє. І лише одна учениця взяла участь у оцінюванні. Уповноважені особи вчасно прибули до пункту та приступили до виконання своїх обов'язків.
Ми вчасно отримали контейнер з е, матеріалами, підготували е, межі пункту тестування, є чергові, уповноважена особа, є старший інструктор і інструктор. Вчасно ми відкрили контейнер о десятій годині тридцять хвилин, вручили старшому інструктору і зараз чекаємо до початку тестування.
Без знання іноземних мов сьогодні нікуди. За даними Чернігівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського, третього червня відбувся іспит з французької мови, в якому взяли участь вісімдесят чотири відсотки учнів Чернігівської області. З німецької мови іспит пройшов п'ятого червня. Майже вісімдесят дев'ять відсотків абітурієнтів пройшли тестування. Оцінювання з англійської відбудеться десятого червня. Зареєструвалося до здачі іспиту дві тисячі сімдесят чотири учні Чернігівської області. З якої саме іноземної мови складати іспит, абітурієнти мають право вибирати самостійно.